Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Хороший початок нового тижня. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів області. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. І далі будемо говорити про укриття, які нині облаштовують у навчальних закладах міста. У Дніпрі триває розбудова базових укриттів. Сховатися від вибухової хвилі в них можуть не лише діти та співробітники, а й всі мешканці, як вдень, так і вночі. Такі укриття будуть облаштовані загалом у ста шістнадцяти школах. Там, де зробити це дозволяють технічні характеристики підвалу. Йдеться насамперед про його наявність, достатню кількість вільного простору, аби вмістити там людей, а також про можливості вентиляції та комунікації. Нині приміщення укриттів відремонтовані у сімдесяти семи закладах. На вході до кожного з них встановлено спеціальну інформаційну табличку про споруджений сховок, а також контактні телефони чергових. У більшості ще тривають фінальні оздоблення, утім укриття вже доступні для містян. Дніпрянка Любов Григорівна розповідає, тепер, коли лунає сирена, вони з сусідами знають, куди йти.
Ми приходили от з вулиці, йшли, почалася сирена, були якраз ми зайшли, двері ці відкриті, це все відкрито, спокійно зайшли, пересиділи, водички попили, хто дуже хотів, і <laughs> вийшли там.
За нормами укриття розраховано не менш ніж на двадцять чотири години. Для цього укриття забезпечують усім необхідним, сказав виконуючий обов'язки начальника відділу технагляду Департаменту гуманітарної політики міської ради Дніпра Антон Овчинніков.
Технічна можливість обладнання найпростіших укриттів, тобто ці заклади без підвальних приміщень, але навіть якщо воно є, це підвальне приміщення, яке можливо пристосувати, не завжди є технічна можливість, пов'язана з комунікаціями закладу. Це, зокрема, мережі. Мережі, які проходять по підвалу, або висота цього підвалу. Бо по нормам Де Ес Ен Ес мінімальна висота метр вісімдесят, але є заклади, в котрих підвал лише висотою один метр. Є заклади, в котрих є метр вісімдесят, але відсутня інженерна технічна можливість ці комунікації перенести. Це вже роботи більш капітального характеру, але, як нам всім відомо, у військовий час роботи капітального характеру, ну, важко провести, тому що можливо провести поточним ремонтом, то ми проводимо поточним ремонтом. Захист відповідно до рекомендацій Де Ес Ен Ес та наказів Ем Ве Ес України лише від вибухової хвилі, але не від прямого влучання. Також ми Ремонтуємо вентиляцію, усі мережі, убираємо усі протікання мереж, облаштовуємо санвузли, оскільки нам це дозволяється при проведенні поточного ремонту, та виконуємо ремонт підлог. Укриття розраховано не менше ніж на двадцять чотири години. Реально усі двадцять чотири години можна сміливо провести у цьому укритті, оскільки було забезпечено достатня кількість води, є аптечка, є місця для того, щоб комфортно себе почувати. Також зараз проводиться процедура закупівлі на тепловентилятори у холодну пору року. Комфортні умови двадцять чотири, навіть сорок вісім годин, вони тут забезпечені.
Міський голова Дніпра Борис Філатов наголосив, необхідність будувати такі укриття залишається нагальною в умовах постійних терористичних обстрілів з боку Російської Федерації.
Хочу особливо підкреслити, що ці укриття зроблені не тільки для наших школярів та для наших вихованців дитячих садочків. Це укриття, якими можуть користуватися всі мешканці прилеглих будинків. І сьогодні, і далі я буду продовжувати інспекційні свої поїздки по бомбосховищам та укриттям. Зроблено все дуже-дуже якісно і по всім стандартам, які від нас потребує ем че ес. І скажу так, що, знаєте, треба було подивитися, що у цих підвалах було раніше до нашої реконструкції, і порівняти, що зроблено зараз.
Від меблевої гарнітури, кухонного приладдя до засобів особистої гігієни понад сорок тонн гуманітарної допомоги розподілять між шелтерами, які прихистили переселенців. Їхні потреби спільно із громадськими організаціями вивчала Молодіжна рада при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зібрані дані передали міжнародним партнерам. Ті й допомогли з необхідними речами, розповідає перший заступник голови правління Молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації Дмитро Твердохліб.
Ця гуманітарна допомога – це непродовольчі товари. Туди входить побутова хімія, туди входять там різні набори, типу пакети, відра, стільці, відповідно для тих, хто там приїхав взагалі без речей або у якого там нічого немає. І так само це особиста гігієна для тих, хто знову ж таки не має такої можливості зараз її там придбати або не має її взагалі. Також тут буває і постільна білизна, і посуд, все, що необхідно для, ну, життя таке, першої необхідності товари. А цю гуманітарну допомогу надає Міжнародна організація з міграції. Наша молодіжна рада при Дніпропетровській ОДА також долучилась до процесу залучення цих ресурсів для Дніпропетровської області і для безпосередньої реалізації. Тобто ми, як члени молодіжної ради цих громадських організацій, брали участь в написанні заявок, власне, для отримання цієї допомоги і, власне, зараз безпосередньо в реалізації також беремо участь, тобто в довезенні, передачі безпосередньо в руки людям. Тією заявкою, по якій ми працюємо зараз, ми передаємо допомогу саме прихисткам, шелтерам, де зараз живуть В П О, Попередньо збирається інформація по таких шелтерах, зокрема по нашій області, визначається, скільки там є людей, саме В П О, які потребують допомоги, якої конкретно допомоги, тобто які їм необхідні товари. А це все узгоджується з самим МОМом. І відповідно на вже нашому регіональному рівні нашій організації надається інформація. І по цій інформації складається перелік з відповідальними особами, кількістю людей, переліком товарів. Окрім всього цього, ми також зі свого боку спілкуємось з громадами в Дніпропетровській області, дізнаємось в них по шелтерах, по самих громадах, яка є потреба у них в цих товарах, і формуємо самостійні заявки, які також надсилаємо на погодження з Міжнародною організацією з міграції. Зараз ми займаємось одразу двома великими заявками, які розраховані на всю область, які покривають досить багато громад. Одна заявка покриває одинадцять громад, друга заявка покриває місто Дніпро з шелтерами і декілька громад навколо. По об'єму мінімум сорок тонн точно вантажу розраховано на дві заявки, і додатково ми чекаємо ще поставки.
Логістичні маршрути на плечах молоді, вони прописують, що, до якого з прихистків і коли вести. Студенти й вантажать гуманітарку. Також роблять пости з проханням допомогти, долучитися до проекту і зробити спільний внесок у перемогу. Молодь активно зараз відгукується. Про це зазначив представник молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації Сергій Копцев.
У нас є база волонтерів громадської організації наших. Ми також розповсюджуємо інформацію про наш проєкт, про нашу діяльність по соціальним мережам і залучаємо волонтерів і молодь, переважно студентів, через соцмережі, через пости. Ми робимо пости з проханням допомогти долучитись до проєкту та зробити спільний вклад до перемоги. Молодь стала більш свідома, приймає участь у громадській діяльності не тому, що це просто їм по приколу спробувати що таке, а тому, що в них є певна мета це робити. І тому вони це роблять свідомо.
Серед тих, хто чекає на допомогу, Софія, дівчина із Запоріжжя. Вона виїхала з рідного міста ще у липні. Із собою була лише одна валізка.
Я з міста Кам'янка-Дніпровська, це Васильівський район, Запорізька область. Я виїжджала в кінці липня. Я ще встигла у той момент, коли більш-менш можна виїжджати, але я стояла два дня. Черга шістсот машин. Звичайні речі, ну, що вдягти, там одна пара взуття, розчіска. Не так багато, але, звичайно, люди побільше. Мені дуже актуально, тому що у мене були тільки особисті речі, а там постільна білизна, подушки, одіяло. Зараз холодно, в мене такої немає. Тим більше я студент, батьки на окупованій території.
В одному з шелтерів молодь відвантажила компактні матраци та складні стільці, постільну білизну і рушники. Серед пакунків речі для прибирання кімнат та засоби гігієни, говорить волонтерка одного з шелтерів Оксана.
Це дуже важлива допомога від наших партнерів, любих друзів, які вже стали нам друзями. Міжнародна організація по міграції від О О Н. Гуманітарна допомога, яка прийшла, вона дуже потрібна. Ці люди, ну, їм потрібно все, якісні речі, які будуть служити і будуть радувати наших людей, наших українців, любих, які в нас зараз мешкають.
Гуманітарку отримують понад п'ятдесят прихистків Дніпровського, Криворізького, Нікопольського, Кам'янського та Новомосковського районів Дніпропетровщини. Проект з надання гуманітарної допомоги непродовольчими товарами втілюють за підтримки Міжнародної організації з міграції. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми будемо говорити про особливості освітнього процесу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році та контроль даного питання Держпродспоживслужбою. Зараз з нами на телефонному зв'язку головний спеціаліст управління Держнагляду з дотримання санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаємо вас, пані Маргарито.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи всі школи області зараз на дистанційному навчанні, чи є такі, де є змішана форма навчання? Розкажіть нам про це детальніше.
У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації з першого вересня більшість шкіл області змушені були перейти на дистанційну форму навчання. Таких шкіл у нас сімсот двадцять дві школи, п'ятдесят вісім шкіл працюють за змішаною формою, тобто частково це очна, частково дистанційна форма, і дві школи безпосередньо працюють так, і діти безпосередньо відвідують е, заклад. А при цьому ще заклади дошкільної освіти, це у нас п'ятсот п'ятдесят три заклади дошкільної освіти працюють дистанційно, двадцять два заклади працюють очно, тобто офлайн, як зараз це говорять, і одинадцять закладів дошкільної освіти працюють за змішаною формою.
Пані Маргарита, все ж таки більшість шкіл Дніпропетровщини зараз на дистанційному навчанні. Чи є якісь гігієнічні вимоги до такого дистанційного навчання, адже воно передбачає постійне використання комп'ютерів?
Звісно, безпека життя і здоров'я дітей завжди в пріоритеті, і тому тут також важливо підтримувати санітарне і епідемічне благополуччя дітей. Тобто не лише турбуватися про безпеку під час перебування, під час навчально-виховного процесу, але і підтримувати таке дотримання санітарних норм і епідемічного благополуччя. І при організації навчально-виховного процесу в закладах освіти в поточному році Слід зважати саме на особливості дистанційного навчання. І оскільки у більшості закладів навчальний процес проходить за дистанційною формою, тому слід звернути увагу на, скажімо так, специфіку такого навчально-виховного процесу, адже дійсно викладання предметів передбачає застосування різного роду технічних засобів. І тривалість роботи з якими для різної вікової категорії дітей вона є обмеженою, тобто тривалість перебування, безперервного перебування дитини перед комп'ютером, робота з комп'ютером, така тривалість за санітарно-гігієнічними нормами вона є обмеженою. Ну і, звісно, ми повинні розуміти, що організація освітнього процесу, і це передбачена санітарними нормами, не повинна призводити до перевантаження учнів і, скажімо, має гарантувати безпечні, нешкідливі і здорові умови здобуття такої освіти. Тому ми повинні докласти всіх зусиль, аби організувати такий оптимальний, безпечний навчально-виховний процес, не допустити, в будь-якому випадку не допустити підвищення хронічних захворювань, опорно-рухового апарату, зору, що може бути саме пов'язано з тривалою роботою дітей з технічними засобами навчання. І дійсно є, існують чинні санітарні вимоги, це санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, він затверджений Міністерством охорони здоров'я, в якому чітко визначені вимоги щодо безперервної роботи з технічними засобами навчання. І також взагалі до самої організації освітнього процесу саме цей санітарний регламент контролює, виконання, верніше, цього санітарного регламенту, виконання цих вимог контролює саме Держпродспоживслужба. Не виключення є і цей поточний рік, незважаючи на те, що у нас зараз існує мораторій безпосередньо на проведення перевірок, і спеціалісти Держпродспоживслужби не можуть безпосередньо перебувати в закладі, перевірити саме виконання, дотримання санітарно-гігієнічних вимог, але ми контролюємо організацію освітнього процесу шляхом контролю саме розкладу навчально-трудового навантаження і режимів роботи закладів, у якій формі вони б не навчалися, чи то дистанційно, чи то змішана, чи то очна. Ще таке є у нас, скажімо так, трохи, можливо, полегшення для роботи закладів загальної середньої освіти. Це на час дії воєнного стану до санітарного регламенту, саме до тривалості такого навчально-виховного процесу в дистанційній формі, до тривалості роботи з технічними засобами навчання. Нещодавно затверджено наказ, яким вносяться саме зміни до цієї тривалості, тобто трохи подовжена сама тривалість роботи з технічними засобами навчання, про яку ми можемо далі поговорити детальніше.
От якою має бути тривалість безперервної роботи за комп'ютером для школяра?
Якщо в звичайний час, тобто коли ще не було воєнного стану, то, наприклад, для учнів перших класів така тривалість роботи з персональною комп'ютерною технікою, вона обмежувалась до десяти хвилин за одне заняття. Тобто, уявіть собі, за одне заняття, яке триває там від тридцяти хвилин, тридцять п'ять хвилин, діти могли працювати за персональним комп'ютером не більше ніж десять хвилин. Учні, наприклад, старших класів, п'ятих, сьомих класів, вони могли працювати за комп'ютером не більше ніж двадцять хвилин за одне заняття. Потім повинна бути зроблена перерва була. Наразі з урахуванням воєнного стану, з урахуванням нових змін на час дії воєнного стану, то в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або іншого там характеру події, безперервна тривалість навчальних занять при організації дистанційного саме навчання у синхронному форматі не повинна перевищувати. Увага, для учнів перших, других класів це два заняття по тридцять хвилин або три заняття по двадцять хвилин. Для учнів третіх, четвертих класів це два заняття по сорок п'ять хвилин або три заняття по тридцять хвилин. Для учнів п'ятих, шостих класів це два заняття по сорок п'ять хвилин або три заняття по тридцять п'ять хвилин. Для учнів, учнів сьомих, дев'ятих класів два заняття по сорок п'ять хвилин або три по сорок хвилин. І для учнів вже десятих, одинадцятих класів це має бути три навчальні заняття по сорок п'ять хвилин, або там уже чотири по тридцять п'ять, або е, можна, наприклад, п'ять занять по тридцять хвилин. Тобто це такі вимоги, е, аби мали змогу, скажімо, діти зробити перерву, мали змогу задіяти якусь рухову активність або комплекс вправ, гімнастики і таке інше, щоб не перевантажувати дітей саме от шляхом такого дистанційного навчання. Ну і крім всього цього, в умовах дії воєнного стану для учнів, які перебувають за кордоном, тобто які здобувають освіту за кордоном в другу зміну, початок занять повинен бути не пізніше, ніж о шістнадцятій годині. А для учнів перших, четвертих класів, які здобувають освіту, перебуваючи за кордоном, така вимога, тобто допускається організація дистанційної форми навчання взагалі в другу зміну. Якщо раніше зазвичай при звичайній формі навчання, при очній формі навчання для учнів перших, четвертих класів було заборонено другу зміну, тобто навчання в другу зміну, то зараз, от під час дії воєнного стану, така вимога дозволяється.
Скажіть, будь ласка, які є протипоказання для роботи з комп'ютером?
Ну, взагалі, хочу ще раз наголосити на тому, що перш ніж починається навчальний рік, всі діти, так, батьки з дітьми мають пройти такий профілактичний медичний огляд, тобто діти перед початком навчального року вони повинні отримати від лікаря, від сімейного лікаря довідку про стан здоров'я. І цю довідку вони повинні віднести до закладу освіти, в якому вони навчаються. Є медичний працівник, який контролює ці питання. Так от, у разі дистанційної роботи, то і роботи, власне, безпосередньо з комп'ютерною технікою, то медичними протипоказаннями до занять учнів з персональною комп'ютерною технікою є такі, наприклад, захворювання, як аномалія рефракції, некоригована міопія або гіперметропія і некоригована косоокість, це те, що захворювання очей. І, звісно, є таке захворювання, як епілепсія, це теж є протипоказанням для роботи з комп'ютерною технікою. Тому в такому випадку, якщо існують подібні захворювання чи інші захворювання, які є протипоказаннями для роботи з комп'ютерною технікою, то, звісно, батьки повинні своєчасно ознайомити чи класного керівника, чи керівника закладу освіти, що у дитини є такі проблеми, і тут уже буде підібраний такий індивідуальний підхід для того, як навчати цю дитину, в якому порядку її навчати і в якому вигляді.
Скажіть, будь ласка, от як саме Держпродспоживслужба контролює це питання?
Ну, взагалі, санітарно-гігієнічний контроль в звичайний час він полягав в тому, що спеціалісти Держпродспоживслужби під час перевірок, під час заходів державного нагляду, контролю контролювали саме вимоги до кабінетів інформатики, не тільки до тривалості роботи з комп'ютерною технікою, але і починаючи з оздоблення самого приміщення, в якому влаштовано комп'ютерну техніку, саме безпосередньо з улаштування робочих місць комп'ютерною технікою, освітлення, вентиляції, ну і закінчуючи, власне, самими вимогами до тої комп'ютерної техніки. Тобто, ще крім цього всього, існує такий затверджений Міністерством освіти і науки типовий перелік комп'ютерного обладнання для закладів освіти, в якому, власне, і прописані ці вимоги, яке має бути обладнання. Це саме те питання, що ми не можемо проконтролювати, тому що наразі, коли дистанційне навчання, так, тому що у кожного вдома різна комп'ютерна техніка, і ми не можемо вимагати е, дотримання всіх вимог безпосередньо до комп'ютерного обладнання, але тому що ми ж розуміємо, що, можливо, не всіх є така змога придбати необхідне обладнання, можливо, декілька діток навчаються за одним комп'ютером. Це все зрозуміло. Також, крім того, під час очної роботи існували такі вимоги, як до використання друкувальних і копіювальних пристроїв у навчальних приміщеннях. Тобто, такими пристроями копіювальними і друкувальними можна було користуватися лише при відсутності дітей в цьому приміщенні, тобто після провітрювання такого приміщення. Ну, звісно, я вже тут не говорю про вологе прибирання, про провітрювання взагалі і таке інше. Тому спеціалісти наразі, спеціалісти Держпродспоживслужби проводять гігієнічну оцінку організації освітнього процесу, режимів роботи закладів і навчально-трудового навантаження протягом дня і протягом тижня. Тобто режими роботи навчальних закладів і розкладів уроків а саме навчально-трудового навантаження, вони підлягають обов'язковому погодженню з Держпродспоживслужбою. І розклад навчальних занять повинен враховувати оптимальне співвідношення навчального навантаження протягом тижня і також чергування предметів між собою, навантаження протягом дня і, звісно ж, знову ж таки, оцю роботу з, в разі дистанційного навчання, роботу з комп'ютерною технікою. Тому ми це питання, питання контролюємо і керівники закладів освіти не мають права працювати без погодженого з Держпродспоживслужбою режиму роботи і розкладу навчально-трудового навантаження. І наразі по області вже дев'яносто два відсотки закладів загальної середньої освіти області подали на розгляд до Держпродспоживслужби режими роботи і розклади навчально-трудового навантаження для проведення такої гігієнічної оцінки і надання відповідного висновку. І двадцять дев'ять відсотків з цієї кількості вони відхилені від погодження через невідповідність санітарно-гігієнічним вимогам. І саме під час проведення гігієнічної оцінки спеціалістами санітарного нагляду встановлюються такі основні порушення, як саме невідповідність вимогам до організації безперервної тривалості роботи з технічними засобами навчання, а саме тривалості роботи з персональними комп'ютерами в умовах дистанційного навчання. Ну і також таке поширене порушення – це те, що є невідповідність вимогам до організації освітнього процесу саме в частині оптимального співвідношення навчального навантаження протягом тижня і протягом дня. Тобто от така ситуація на сьогоднішній день, але ми продовжуємо працювати у даному напрямку і, звісно, це питання залишається на контролі у Держпродспоживслужби.
Угу. Пані Маргарито, розкажіть про основні заходи профілактики захворювань, пов'язаних з роботою за комп'ютером.
З основними заходами профілактики захворювань, які можуть бути пов'язані при роботі з комп'ютерною технікою, як і батьки, так і педагоги, керівники закладів можуть ознайомитися в санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти. І знову ж наголошую, що цей документ, він затверджений Міністерством охорони здоров'я України, і е, там є додаток три до цього санітарного регламенту, в якому е, чітко прописані комплекси вправ з рухової активності і комплекси вправ гімнастики для очей. Тобто протягом навчального заняття після роботи з комп'ютерною технікою обов'язково повинні виконуватись такі комплекси вправ для профілактики зорової і статичної втоми. Це дуже важливо і е, ми не повинні нехтувати цими правилами, тому я ще раз звертаю увагу і батьків, і педагогів, що під час роботи з комп'ютерною технікою необхідно робити перерви для дітей і е, займатися такою гімнастикою.
Дякуємо вам, пані Маргарито, що вийшли з нами на зв'язок. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.